Бажаю! Це відповіді ножовика. Чому прийоми радянської школи штикового бою не працюють? Чому в основу тренінгу ножового бою в ЗСУ покладено методику Федерації ножового бою України? Це ж більше про спорт. По-перше, хто сказав, що штиковий бій не працює? Що прийоми радянської школи штикового бою не працюють? Працюють, дивлячись з ким і у кого. І це стосується не тільки радянської чи якоїсь іншої школи, штикового чи не штикового бою. Справа ж не в школі, справа ж в доречності підходів, справа в тому, як розвивають, хто розвиває, для кого цей розвиток, в якому середовищі і під які задачі. В даному блоці випусків я перш за все говорю за початкові знання, за базові знання, за основу, тобто для звичайного середньостатистичного солдата-бійця. Часто навіть без досвіду поєдинків. Але ж, як і у будь-якій живій актуальній темі, досягнення сучасності будуть більшими за показники минулих поколінь. Це добре прослідковується у спорті. Або ще більший і ближчий приклад – це військова справа, тактика. Візьмемо ту ж тактику штурмів ворожих позицій. Так, тільки за крайні 3 місяці довелось сприймати, вчити, обкатувати декілька схожих в основі, але різних в деталях тактик. І це в роботі з інструкторами провідних штурмових підрозділів. І виводити свою оптимальну для наших умов, особливостей місцевості, дій ворога, даних від розвідки, умов задачі, а також терміну, який виводиться на підготовку особового складу. Ця війна спонукає виходити на вищі рівні тактик і прийомів. І ножова тема, як частинка теми ближнього бою, в цьому не виключення. У багнета було своє місце і свій час на його застосування. Наразі, в поточний момент, його багнет краще і не отримувати, щоб не піклуватись про місце його зберігання і не піклуватись про те, щоб як би його не загубити. Враховуючи дані сьогодення, середню по палаті підготовленість бійців, це і їх вік, фізичну підготовку, мотивацію тощо, то з двох сторін перевагу буде отримувати та, де приділяють увагу більше підготовці в будь-якому з розділів. То як по мені, в розрізі ближнього бою, то штиковий так штиковий, хоча б уже б чимось займались.
Жартую, звісно ж. Ну, а якщо без жартів, то, в принципі, проти непідготовленого противника спрацює і штиковий, і іспанський, філіппінський, який завгодно проти непідготовленого противника. Але ж ножова тема, як і всі військові теми, не стоїть на місці. І ми просто не маємо права в цьому розділі також пасти задніх. Саме тому, саме для того, щоб от в цій царині також бути попереду на крок-два від ворога, в основу тренінгу ближнього бою, а я зараз відповідаю тільки за той сегмент, за який несу відповідальність. Тобто ми беремо ближній бій. Так от, в царині ближнього бою, в розділі «Ножовий бій», в основу тренінгу покладена методика Федерації ножового бою України. І знову вимушений робити зноски і повторювати для дурників. Це лише невеличка частинка підготовки. Навіть я особисто займаюсь в системі підготовці також і вогневими тренінгами, і тактичною медициною, інженерна справа, все. І ще раз, ножовий бій – це тільки невеличка частинка загального спільного тренінгу. Але наскільки вона важлива, я розповім у наступних відповідях ножовика, тому що вже затягнув. Отже, зупиняюсь, відповіді – це коротенькі оповідки, мають бути коротенькими, а вже нагрузив. От чому федерація, чому це не тільки спорт і чому саме їхня методика прийшла в сухопутні війська Збройних сил України, давайте я розповім в наступній відповіді. А поки що до зустрічі, удачі в бою, тримайте ножі гострими і пам'ятайте, береженого і ніж береже.